General Hodges, all eyes are on Israel and Gaza, with the Israeli army now saying that they are preparing for the next stage of war.
Генерале Ходжес, сьогодні увага світу прикута до Ізраїлю та сектору Гази. Армія оборони Ізраїлю заявляє, що готується до наступного етапу війни.
If the much anticipated ground offensive begins, what are the biggest risks?
Якщо розпочнеться довгоочікувана наземна операція, у чому полягатиме основний ризик?
I think there are three significant risks uh,
Я думаю, для армії оборони Ізраїлю є три істотні ризики.
Number one, the most obvious is when ground forces do go into Gaza, it's gonna be very difficult.
Перший і найбільш очевидний – увійти до Гази буде дуже непросто. Я маю на увазі бойові дії всередині міста, особливо коли ХАМАС чекає на них і навіть хоче, щоб вони туди увійшли.
Um, I mean, fighting inside of a city, especially when Hamas knows, in fact, Hamas wants them to come in there.
Думаю, що військові Ізраїлю розуміють, що це буде дуже важко.
Uh, so I think the soldiers know that this is gonna be very difficult.
Плюс величезний тиск щодо мінімізації жертв серед цивільного населення, тому що весь світ спостерігає.
Plus, they are under enormous pressure to minimize civilian damage, civilian casualties, because the whole world is watching.
Президент США дуже ясно дав зрозуміти прем'єр-міністру Нетаньяху, що США очікують від ізраїльських військових дотримання всіх законів збройного конфлікту, що не просто для молодого офіцера чи солдата.
And uh, my president has made it very clear to Prime Minister Netanyahu in terms of training and equipment for doing this kind of mission. They, they know what's in store.
З одного боку адвокати та журналісти, які за всім стежать, а з іншого ХАМАС, який намагається вас вбити.
Um, the second big danger, I think, is um, a, uh, if Iran opens up another front, Hezbollah coming from Lebanon or something to create more destruction in the West Bank, so that Israel now is having to worry about other, other attacks from other places, which I'm sure is going to happen.
Так що це буде складно, але армія оборони Ізраїлю, ймовірно, найкраща у світі з точки зору підготовки та оснащення для виконання таких місій. Вони знають, що на них чекає. Друга велика небезпека полягає в тому, що якщо Іран відкриє другий фронт і Хезболла атакуватиме з Лівану, щоб ще більше відвернути увагу на західному березі, то Ізраїлю доведеться відбивати інші атаки з інших місць.
I just don't know how significant, but they'll wait for the Israelis to get I D F to get
Я впевнений, що так буде. Я просто не знаю, наскільки значними будуть ці атаки, але вони чекатимуть, поки ЦАХАЛ закріпиться всередині міста.
uh, fixed inside the city. Um, the third, I think, main danger is at what point do they stop?
Третя проблема – в який момент зупинитися, у чому суть місії?
You know, um, do they, what's the mission?
Ймовірно, щоб знищити ХАМАС і зробити Газу непридатною для його функціонування.
Yeah, I understand the mission is to destroy Hamas and make Gaza uninhabitable for Hamas.
Чи треба для цього ізраїльським солдатам перебувати там місяцями, гарантувати безпеку, окупувати?
Okay, does that mean Israeli soldiers are gonna be there for months, that they're gonna have to secure, occupy?
Це буде дуже важко.
I mean, that, that will be very, very difficult.
Тому прояснити цілі операції, на мою думку, дуже важливо.
Um, so getting the clarity of the mission, I think, will be very important.
And if and when uh, such a ground offensive starts, uh, it seems that there is a big risk, as you just said, that there will be a large number of casualties among Palestinian civilians and that many of the Israeli hostages uh, will be killed.
У разі початку наземної операції, схоже, існує ризик великої кількості жертв серед мирного палестинського населення. Багато ізраїльських заручників можуть вбити. Чи є якісь альтернативи наземній операції?
So uh, are there any alternatives to a um, ground operation?
But there, of course, there's always an alternative, it, but it may not be a satisfactory alternative.
Звісно, завжди є альтернатива, але чи буде вона прийнятною?
I think, um, they probably are doing everything they can to, uh, rescue as many of the hostages as possible.
На мою думку, буде зроблено все можливе, щоб урятувати якнайбільше заручників. ХАМАС розуміє, що живі заручники набагато цінніші, ніж мертві, тож заручники, безперечно, залишаються у великій небезпеці.
Um, and also, I think Hamas knows that hostages are much more valuable to them alive than killed, obviously.
Але ХАМАСу вони потрібні, бо там розуміють, наскільки для ізраїльтян важливо повернути цих людей.
So, um, in, in some ways, the hostages, I don't want to say they're not in great danger, 'cause obviously they are, but Hamas needs those hostages because they know how much the Israelis value getting people back.
І, звісно, там є чимало американців та громадян інших країн. Тож усе це треба врахувати. Щодо альтернатив, то я думаю, Ізраїль ще не розпочав наземну операцію тому, що його поки що не влаштовують умови. Вони ще не знищили достатньо керівників ХАМАСу та його інфраструктуру за допомогою авіації.
And of course, you know, there are a lot of Americans mixed into this and, and others as well. So, um, That will be one part of this.
Або вони все ще займаються тим, що ми називаємо розвідувальною підготовкою для кращого розуміння, де ворог, де цивільні особи, де тунелі.
Um, the, uh, for the, in terms of alternatives, I, I think the fact that they haven't started the ground operation yet is either because they're not satisfied with the conditions, they have not um, destroyed enough of the Hamas leadership and infrastructure with air power yet, and the conditions are set.
Це важливий етап, але довго зволікати не можна, бо призвано триста тисяч резервістів. Ці люди відірвані від роботи, і колись це почне даватися взнаки. ХАМАС, звісно, використовує цей час для покращення своєї оборони, але ізраїльтяни також використовують цей час для практики, тренувань, підготовки.
Um, but I can only imagine that there's pressure coming from the U S government, uh, other governments who, who are completely sympathetic with Israel's desire to destroy Hamas, but they also are very sympathetic to the plight of Palestinian people who are trapped there.
Я думаю, армія оборони Ізраїлю розпочне операцію, коли буде створено необхідні умови. Але я уявляю, який чиниться тиск з боку США та інших держав, які безумовно розуміють бажання Ізраїлю знищити ХАМАС, але також співчувають і тяжкому становищу палестинського народу, який опинився у пастці.
Um, and, and I think everybody would like to see the, the entire conflict contained and get back on track towards the two-state solution.
Я вважаю, всі хотіли б врегулювати конфлікт і стати на шлях розв'язання проблеми шляхом співіснування двох держав.
How would you describe the capabilities of the Israeli forces?
Як би ви описали можливості ЦАХАЛу?
Are they capable of uh, fighting on multiple fronts uh, in case Hezbollah or even Iran enter the conflict?
Чи спроможний він воювати на кілька фронтів, якщо в конфлікт вступить Хезбола чи навіть Іран?
Yeah, they, they have a very significant military capability.
У них дуже значний військовий потенціал, постійний склад понад сто п'ятдесят тисяч, плюс зараз призвано понад триста тисяч резервістів.
Uh, the standing military of uh, well over a hundred fifty thousand troops, plus now uh, over three hundred thousand uh, reservists were called up.
Варто відзначити, що вони призвали триста тисяч, а прийшли триста шістдесят тисяч.
Interestingly, they called up three hundred thousand and three hundred sixty thousand showed up.
Люди навіть поверталися зі США, щоб піти на службу.
I mean, people came at least best for what it was designed to do.
Вочевидь, у них найкраща у світі система П П О «Залізний купол», принаймні найкраща для виконання поставлених завдань.
Um, so in terms of their ability to deal with multiple threats, I feel confident that they'll be able to do that.
Таким чином, з точки зору їхньої здатності справлятися з численними загрозами, я впевнений, що це їм під силу, але в якийсь момент вони можуть захотіти проникнути глибше до Ірану, Сирії або інших місць, щоб, наприклад, завадити іранцям постачати дедалі більше боєприпасів.
Uh, uh, but at some point, you know, they will want to be able to reach deeper into Iran or Syria or other places to prevent the Iranians from just delivering more and more ammunition, for example.
Тож приводом для занепокоєння стане вихід конфлікту за межі Ізраїлю та Гази.
And so this is what people will worry about, is the conflict getting outside the borders of Israel, of Gaza.
And amidst those growing fears of a potential escalation, the U S is uh, increasing its uh, firepower in the region.
США на тлі чимраз вищого ризику ескалації нарощують свої сили у регіоні. Чи може Америка бути втягнута у масштабнішу регіональну війну?
Could the U S be dragged into a wider regional war?
I don't think that's likely. I think Iran does not want to see, you know, U S Navy uh, or other capabilities destroying what they have.
Я не думаю, що це можливо. Іран навряд чи хоче, щоб американський флот чи інші сили знищили те, що він має. Думаю, міністру оборони США варто було б розгорнути дві ударні групи авіаносців у східному Середземномор'ї для стримування і щоб донести до Тегерана, що це не блеф, що ми готові і що в регіон вводиться більше сил для протиповітряної та протиракетної оборони.
Uh, I think it was prudent for the Secretary of Defense to deploy two aircraft carrier strike groups in the Eastern Mediterranean. They're there for deterrence, to con to convey to uh, Tehran that this is, this is not uh, a bluff.
Але, звісно, і на випадок непередбачуваних обставин, якщо доведеться евакуювати цивільних осіб, те, що ми називаємо невоєнною операцією з евакуації.
Uh, I think that um, Iran will, the Iranian authorities will be thinking about how much can they do, finding where what is that limit.
Інші країни будуть зацікавлені в тому, щоб бути готовими до такого сценарію, тож навряд чи ескалація можлива.
Um, the idea of being dragged into it, I, th- I think the, my president, uh, our Secretary of Defense are gonna be very um, careful about this.
На мою думку, влада Ірану замислиться над тим, як далеко вона зможе зайти. Щодо втягування США у конфлікт, то, на мою думку, наші президент і міністр оборони будуть дуже обережними.
I mean, we, we've already seen where the Houthis launched Uh, missiles, uh, and the U S, uh, U S S Carney was able to knock down all the missiles.
Ми вже бачили, як хусити запустили ракети, і американський корабель «Карні» зміг їх збити. Думаю, ймовірно, подібні інциденти будуть траплятися, але ніхто не зацікавлений у тому, щоб ми були безпосередньо залучені.
I think there'll probably be a few more tests like that, but it's in nobody's interest, um, for us to become directly involved.
But there has been a flurry of drone attacks targeting U S forces there.
Американські війська в регіоні були атаковані безпілотниками кілька разів.
So is the U S um, uh, military prepared for this kind of warfare?
Чи готові США до такої війни?
Yeah, I think, uh, I would imagine that capabilities to help protect troops in the different bases in the region, uh, from drones, uh, those capabilities are there and more are being deployed.
Так, я припустив би, що можливості для захисту військ на різних базах у регіоні від безпілотників є, і їх створюється все більше. Але коли ви маєте справу з терористичними організаціями, які готові запустити ракети будь-якої миті, це створює постійну небезпеку.
Missiles, you know, at any time, that, that is a constant part of the, uh, dangerous environment that they're in.
As the world's attention turns to the Middle East, the war in Ukraine continues.
У той час, як увага всього світу прикута до Близького Сходу, війна в Україні триває.
Uh, could the U S, especially now with the presidential election looming large in politicians' minds, could the U S do both, provide military aid to Israel and continue with its military assistance for Ukraine?
Чи могли б США, особливо напередодні президентських виборів, надавати військову підтримку Ізраїлю та продовжувати свою військову допомогу Україні?
Yeah, absolutely. This President Biden said that the other day when he was asked that very question.
Безперечно, це сказав днями і президент Байден, коли йому поставили те саме питання.
He said, this is the United States. Of course, we can and will continue to support Ukraine, which needs to defeat Russia, because the Chinese are watching.
Він сказав, це Сполучені Штати. Звісно, ми можемо і продовжуватимемо підтримувати Україну, якій треба перемогти Росію.
Are we serious about everything that's at stake there?
Тому що китайці спостерігають, чи серйозно ми ставимося до всього того, що поставлено на карту.
All the international rules-based order, respect for sovereignty, respect for human rights, respect for freedom of navigation, respect for international agreements.
Весь міжнародний порядок заснований на правилах поваги до суверенітету, прав людини, повага до свободи судноплавства, повага до міжнародних угод.
The Chinese are waiting to see, are we really serious about that? So that's gonna continue.
Китайці хочуть побачити, чи справді ми серйозно ставимося до цього.
Uh, and of course, the United States has made it very clear we're gonna help Israel defend itself, uh, particularly against the terrorist organizations that we also would like to see destroyed.
Тож ця позиція незмінна. І, звісно, Сполучені Штати дуже ясно дали зрозуміти, що ми збираємося допомогти Ізраїлю захистити себе.
But I think, uh, and, and thank you for asking this, these are not separate incidents.
Особливо від тієї терористичної організації, знищення якої ми б теж хотіли.
Um, the biggest beneficiary of all this is Russia. The Kremlin uh, wants to see all of us turn our eyes and resources away from Ukraine.
Але я думаю і дякую вам за це питання, що це не окремі інциденти. Головним бенефіціаром цього є Росія.
And I think since October the seventh, uh, you have a hard time finding any front page <laughs> articles about Ukraine, um, because of what's happening in Israel.
Кремль хоче, щоб усі ми відвели свою увагу та ресурси від України. Після сьомого жовтня вам, напевно, важко знайти статті на перших шпальтах про Україну через те, що відбувається в Ізраїлі.
Uh, again, I don't think this is an accident. I believe that, um, the Kremlin is working with their over the years, uh, and especially in the last few months.
Знову ж таки, я не думаю, що це випадковість. Я вважаю, Кремль зі своїм найближчим союзником Іраном керує всім цим.
Uh, they are enabling each other with resources, weapons, and, uh, Hezbollah and Hamas cannot do anything significant without Tehran's resources, support, and direction.
Я не думаю, що є аркуш паперу, на якому написано «Ми хочемо, щоб ви атакували в такий-то день». Але очевидно, що вони працювали разом протягом багатьох років, і особливо в останні кілька місяців. Вони допомагають один одному ресурсами, зброєю, а Хезбола та ХАМАС не можуть зробити нічого суттєвого без ресурсів, підтримки та керівництва Тегерана.
So I think the way the president has said, described this is we have to address this as a whole.
Тому я думаю, як сказав наш президент, ми маємо розв'язувати цю проблему комплексно.
I mean, we, the West, have to be organized, uh, get our Our alliances and coalitions together, get our defense industry working again.
Я маю на увазі, що ми, Захід, маємо організуватись, об'єднати наші союзи та коаліції, змусити нашу оборонну промисловість знову працювати.
And um, like when he spoke to the nation the other night, he invoked World War Two, when the West woke up to the threats in different places.
І звертаючись до нації нещодавно, президент згадав Другу світову війну, коли Захід усвідомив загрози, що походять з різних місць.
We got organized, our industry got organized, and then, of course, the superior economies, militaries, capabilities were successful.
Ми організувалися, наша промисловість організувалася, і тоді, звісно, економічний потенціал та збройні сили привели до успіху.
And I think that's how we approach this.
І я думаю, що саме так ми і зробимо.
You, you defeat Hamas by helping Ukraine defeat Russia, which is no longer able to help Iran.
Ми переможемо ХАМАС, допомагаючи Україні перемогти Росію, яка більше не може допомогти Ірану.
This, this is how we do this.
Ось як ми це робимо.
And then that, def- uh, that deters China as well.
І це також стримуватиме Китай.
Але чи вважаєте ви, що Росія грала активну роль у цьому конфлікті чи просто заохочувала Іран?
But do you think that Russia played an active role in this conflict or just encouraged Iran?
I would say it's much more than encourage. I don't know that they've provided specific things.
Я б сказав, набагато більш, ніж заохочувала.
I mean, Russia is in such bad shape that they're having to import ammunition from North Korea.
Я не знаю, чи постачали вони щось, адже справи Росії настільки погані, що їй доводиться імпортувати боєприпаси з Північної Кореї.
They import drones from Iran. Um, but there's a lot of money moving around, uh, a lot of other assets, things that are happening that make, that would enable Iran to be able to do this.
Вони імпортують безпілотники з Ірану, але в цьому крутяться великі гроші. І є чимало чинників, які могли підштовхнути Іран. Тому я на сто відсотків упевнений, що це скоординовані зусилля Ірану та Росії.
So uh, I am one hundred percent sure that this is an Iranian-Russian coordinated effort.
Дякую вам.
Thank you very much, General.
Thanks for the privilege.
Дякую.